Як ви гадаєте, чи революція реалізувала ті завдання, які вона перед собою ставила?
Ну, в якійсь мірі реалізувала, правда?
Що саме було реалізовано?
Ну, більше свободи, мабуть, нас стали, почали до нас прислухатися, все рівно якісь питання люди правда, у нас в світі, що ми...
Про нас в світі знали, як то да, заговорили про нас як єдину країну, я так вважаю.
І ми самі побачили, що ми згуртованіші, і як молодь, як молодь вийшла на захист батьківщини.
Ми самі почали себе більше поважати.
І,
Яка в нас молодь, побачили, що це і раніше казали, ой, начальство сказало, вони пішли. Тепер ми бачимо, що молодь сама піднімається на таке.
А як ви ставитесь до того, що сьогоднішній мітинг, при, ну, приурочений річниці Євромайдану, е, вели ті люди, які були на той час у партії регіонів, проти якої, власне, і боровся народ?
ну, може, це нормально, може, вони усвідомили свою чи якусь помилку, чи... Я вважаю, що це нормально, правда?
Ви не думаєте, що це, можливо, якесь хамелеонство так зване політичне?
Ну, ми вже не знаємо, чи ми вже зараз можемо це думати. Не, наверно, неможливо постійно про це думати. Може, все-таки вони вже...
Ми сподіваємося на краще. Ми віримо, ми дивимося з вірою в майбутнє, що все буде добре.
Може, кожен має право на помилку, може, такі були обставини. Ну, будемо надіятися, що це дійсно було щиро і що, що вони усвідомили, чи якісь мають другі поняття. Ну,
Революція Гідності починалася без політичних закликів. Вона починалася мирно. Люди вийшли на вулиці, вийшли на Майдани сказати: ми хочемо, ми вимагаємо, ми хочемо стати частиною Європи. Не було нічого. Був прапор держави, який нас об'єднав, був гімн, звучання якого викликало мурашки, які бігли по шкірі, тому що цей гімн виконували люди, яких було дуже багато. Їх виконував весь український народ. Ми об'єдналися навколо ідеї, навколо ідеї бути кращими, жити краще. Ми цього прагнули, прагнемо і будемо прагнути.
дуже велику справу волонтери зробили. Ну, всі, звісно, від маленького до, до старшого.
Це все, як то кажуть,
Мабуть, треба було, наприклад, нам це пережити і з цим столкнутися, щоб ми побачили, що
і усвідомили.
Українське волонтерство – це є один з тих феноменів, які досі вражають усю Європу і увесь світ. Ми разом, і у цьому наша сила. Можливо, дещо пафосні слова, але ми за останні два роки продемонстрували усім і кожному собі особисто, що в цих словах криється цінність нас як нації. Давайте не забувати про те, якою дорогою ціною, яку дорогу ціну ми заплатили за те, що маємо можливість сьогодні вже мати певні здобутки Революції Гідності.
Чи відчуваються зміни в системі, в державному апараті?
Дуже незначні, ну але ну, можливо, можливо, більше до нас прислухаються. Ми маємо якесь своє слово, і ми бачимо, що все-таки нас якоюсь мірою почули. І я вважаю, що, мабуть, на самі тяжкі часи вже минули. Я думаю, що ще, ще може трошки і, і це все припиниться, і будемо дійсно жити мирно і щасливо, і якось краще жити.
Сьогоднішній день – це незаперечний доказ відродження української нації, нашої держави. Це підтвердження того, що події дві тисячі четвертого, дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого років на Майдані змінили наш народ, об'єднали нас в єдиній, соборній, незалежній Україні. Володимир Володимирович, щиро дякую кожному з вас, дорогі наші кам'янчани, за те, що ви справжні патріоти, за те, що ви робите все можливе, аби світ побачив нашу Україну такою, що формує нове обличчя демократичної Європи. Сьогодні ми йдемо шляхом свободи та верховенства права і не повинні, не маємо жодного права схибити, маємо гідно відповідати на всі виклики часу. Адже наша боротьба не закінчена, доки не виконані усі вимоги Майдану.
Як ви гадаєте, новоспечена міська рада, новий старий міський голова, будуть вони е, рухатись в тому напрямку, який нам е, заклав, власне, Євромайдан?
Думаю, що будуть, а якщо не будуть, то ми їх заставимо.
Для того Майдани є.
Думаю, що будуть, все буде нормально.
Ду- Все буде добре. Я думаю, що все буде добре.
Мені, мені здається, що вже самі страшні.
Це вже, знаєте, е, м, мені здається, моя така думка, може, і не тільки моя, що багато людей переосмислило, багато людей під д- другим кутом зору на, на- подивилося. І м, я думаю, що возврату назад, як то кажуть, немає.